Наш шлях попереду. Він непростий, він теж складний, як шлях минулорічний. Але зараз Україна значно міцніша, ніж торік чи в будь-який інший рік цієї війни за свободу та незалежність нашої держави. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. шостого травня, виконуючи бойове завдання під Бахмутом, загинув кременчужанин Василь Микитась. Сьогодні у міському палаці культури кременчужани попрощались з героєм. Подробиці далі у сюжеті.
дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року у Кременчуці попрощалися з героєм Василем Микитасем, який загинув, виконуючи бойове завдання під Бахмутом. З самої юності Василь був надійним, працьовитим та хоробрим.
В ході контрнаступу його підрозділ, і він в тому числі, був один із перших. Вони відвоювали одну із вулиць міста Бахмут. На жаль, шостого травня загинув. Хлопці його евакуювали. І зараз ми тут, в міському палаці культури, проважаємо його в останній путь. Це дійсно наш герой.
Родичі та близькі зі скорботою згадують Василя, розказують, яким він запам'ятався їм.
Это мой друг с детства, вместе выросли. Хороший человек был, работящий. Добровольно пошел в армию. Разговаривали, ну вот это последнее время был без связи. Стоял все время на запорожском направлении. Ну, вот пару недель буквально оказался под Бахмутом и вот так вот и вышло. Животных любил. Вот это да, собака. У него всегда собаки были здоровые такие вот, любил. Это вечная память ему, погиб как герой.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Василя Микитася поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Слава героям України! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Важливим джерелом сили та незламності українських міст є допомога від європейських партнерів, міст-побратимів. Кременчук уже не перший рік товаришує з литовським містом Алітус. Саме звідти ми сьогодні отримали спецтехніку. Усі подробиці дивіться далі.
Сьогодні комунальні підприємства «Кременчук-Водоканал» і «Теплоенерго» отримали спецтехніку, яку нам передало місто-побратим «Алітус». Це гідродинамічна машина та автокран.
Дуже дякуємо всім громадянам Алітуса, міському голові, меру міста Алітуса Нерюсу Цесулісу. Дякуємо його раднику Саулюсу Івошко за те, що вони організували передачу цієї техніки для наших комунальних підприємств.
Тепер комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» має усі технічні можливості, щоб швидко ремонтувати каналізаційні мережі та забезпечувати повне функціонування водопровідних комунікацій. Гідродинамічна машина майже повністю автоматизована та потребує мінімального людського ресурсу.
Ми кажемо, що цей автомобіль слугує і для ліквідації аварійних ситуацій, коли закупорки системи водовідведення в першу чергу. І також важливий аспект успішної роботи – це профілактичні роботи. І саме для цього, щоб постійно техніка працювала в плановому профілактичному режимі, промиваючи ділянку за ділянкою.
Також комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від Алітуса автокран. Така спецтехніка значно полегшить та прискорить роботу теплоенергетиків.
Його вантажопідйомність чотирнадцять тонн, це дозволить виконувати ремонти оперативно, аварійні ремонти на мережах квартальних, на наших бойлерних. І ця техніка допоможе робити ці ремонти швидше, тому що у нас був до цього один кран, новий, куплений буквально кілька років тому, а коли буде два, це буде набагато швидше і набагато якісніше виконання робіт.
Окрема подяка Дмитру Кавуннику. Саме він був ініціатором встановлення побратимських зв'язків між Кременчуком та Алітусом. Також він регулярно допомагає з доставкою гуманітарних вантажів. Ми сильні та незламні, коли діємо спільно.
Ачу місто побратим Алітус. Разом до перемоги!
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Середні медичні працівники – герої у білих плащах, які з початком пандемії та війни стояли на передовій людського життя. Сьогодні з нагоди професійного свята медсестер їх нагородили відзнаками за важку працю. Більше про це дізнаєтесь у сюжеті.
Понад півтори тисячі середніх медичних працівників щоденно важко працюють у медичних закладах Кременчука, аби забезпечити надійний догляд за пацієнтом в процесі лікування. Виснажлива праця медсестер та медбратів, фельдшерів та акушерів демонструє витримку та велику силу волі цих людей. Вони – найбільша медична спільнота міста, без яких існування лікарень було просто неможливим. Сьогодні з нагоди їхнього професійного дня у Кременчуцькому медичному коледжі нагородили найкращих представників професії та привітали зі святом.
Сьогодні ми вітаємо і акушерок, і медичних сестер та медичних братів з професійним святом. Насправді це найчисленніша когорта фахівців, які працюють у медичній сфері. І без перебільшення люди саме цих професій зустрічають людину з перших секунд її життя і проводжають, коли людина переходить уже в інший світ.
Кременчук – один із лідерів у Полтавській області серед кількості медичних сестер, які мають вищу категорію. Це вкотре доводить, що наші медсестри найкращі і їхня важка праця має визнання.
Великий тягар по лікуванню наших пацієнтів і амбулаторних, і особливо в стаціонарі. Дійсно, цей тягар лягає на тендітні плечі наших медичних сестер. Лікар Два-три рази на тиждень може оглянути пацієнта, ну, можливо, кожного дня, якщо це важкі пацієнти, а медична сестра поруч з пацієнтом протягом декількох годин щодня.
Пані Людмила тридцять вісім років свого життя віддала медицині. Її шлях у медсестринстві розпочався з роботи у відділенні виходжування недоношених дітей, де вона пропрацювала п'ятнадцять років. Сьогодні жінка отримала нагороду у місці, де почалася її кар'єра.
Ну, я не шкодую, що вибрала цю професію. А, мабуть, залишилося дуже багато, ну, людей, які ну, мого, може, віку, а може і молодші, які на ентузіазмі працювали і працюють, а які вважають, що ми не дарма працюємо у медицині, зокрема в дитячій медицині, тому що, ну, діти – це наше майбутнє. Ми можемо тільки пишатися тим, що ми лікуємо.
Школа виховання медичних працівників у нашому місті визнана спеціалістами в багатьох містах України, адже наші молоді медпрацівники віддані своїй професії ще зі студентських лав.
Такі діти, які горять буквально професією. Ось у нас нещодавно надходила в реанімацію дуже важка дитина, а то зараз на практиці знаходяться діти четвертого курсу. Хлопець і дівчинка, вони не відходили і транспортували, і допомагали, ставили вазаками, вони працювали як уже готові спеціалісти з дипломами. Тому діти, які хочуть, вони навчаються і вони працюють, вони можуть.
Робота медсестри важка не лише фізично, а й морально. Працювати в паліативному відділенні невимовно важка справа, але пані Ірина, попри всі труднощі, обожнює свою роботу.
У нас люди, які вже потребують не тільки адекватного медичного догляду, але й душевної терапії. <laughs> Потримати за ручку, поговорити, розкажуть тобі всі свої історії, біди за життя. Ну, подобається дуже, безмірно просто. Але праця складна, складна морально. Морально, особливо, коли нас покидають молоді люди, з якими зживаєшся за той період, коли вони лежать у відділенні і, ну, проносиш через себе. Хочеться від цього відключитися, але не виходить.
Кожен медпрацівник заслуговує на повагу. Зважаючи на труднощі, які виникають зараз у нашому світі, від них напряму залежить наше життя. Ми дякуємо нашим медбратам та медсестрам і вітаємо їх зі святом. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
І в продовження теми професійного свята медичних сестер та медичних братів України. Ці люди – справжні герої, адже допомагають рятувати життя не лише звичайних українців, а й наших захисників на передовій. Народний депутат України Юрій Шаповалов подякував представникам цієї професії за віддану працю.
Представники Міжнародного фонду ООН ЮНІСЕФ провели зустріч з волонтерами молодіжного парламенту Кременчука, на якій активна молодь розповіла про свою роботу в місті, соціальні проекти та акції. Більше подробиць далі. Сьогодні у Кременчуці відбулася зустріч волонтерів молодіжного парламенту з представниками ЮНІСЕФ, під час якої молоді активісти розповіли про свою важливу діяльність у місті, досвід роботи з молоддю, проведення соціальних проєктів та акцій.
Ми розповідали про те, чим займається молодіжний парламент, чим він займався до війни, чим він займається під час війни, та просто поспілкувалися, якимсь досвідом, можливо, поділилися ми з ними, і якийсь досвід свій розповіли вони нам.
Варто відзначити, що ЮНІСЕФ вже багато років плідно співпрацює з Кременчуком, втілюючи у життя різноманітні акції та проекти, спрямовані на підтримку різних категорій населення. І, безумовно, під час війни допомога від міжнародної організації є безцінною.
Було передано надзвичайно багато медикаментів, обладнання для того, щоб наш пологовий будинок міг працювати, в тому числі і в укриттях, для того, щоб могла надаватися допомога діткам в дитячій лікарні. Було надано допомогу для діток В П О, для місць компактного розміщення. Тут присутні волонтери молодіжного парламенту, які дуже активно працюють у цій нашій мережі волонтерській. Тому місто Кременчук надзвичайно дякує ЮНІСЕФ за підтримку, за співпрацю, за допомогу.
Представники ЮНІСЕФ із зацікавленістю та захопленням вислухали доповіді волонтерів і високо оцінили роботу молодіжного парламенту Кременчука.
Дякуємо взагалі за те, що ви за ту роботу, яку ви зробили. Це неймовірна робота, дійсно неймовірна. Про неї ще можна довго говорити і вдячність висловлювати ще можна дуже-дуже довго.
Зустріч стала чудовим прикладом того, як молодь може активно долучатись до розвитку свого міста і країни, ініціювати зміни та робити внесок у покращення життя усіх громадян. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Наразі гаряча пора для ремонтних робіт на автошляхах міста. Проте сьогодні на вулиці Кучми бригада Ш Р Б У та комунальна техніка провели в простої майже три години. Що завадило дорожнім роботам, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Гадаєте, що роботі шляховиків-ремонтників може завадити лише несприятлива погода? Зовсім ні. Сьогодні на вулиці Кучми комунальна техніка та бригада шляхового ремонтно-будівельного управління простояли майже три години у розпал робочого дня.
Власник чи співвласник чи орендар землі з земельної ділянки за адресою Миколи Кучми один А Е, Спочатку поставив свій автомобіль впоперек проїжджої частини між нашою технікою, яка повинна була влаштовувати асфальтобетонне покриття. Потім після прибуття працівників патрульної поліції автомобіль все ж таки вдалося прибрати з проїжджої частини, але сам він знаходився постійно на проїжджій частині і, ну, не давав змоги виконати роботи.
Причиною непорозумінь став самостійно облаштований пандус «Заїзд на С Т О».
Влаштований ним пандус, виїзд з С Т О, який знаходився на, влаштований на проїжджій частині, був при робот, при проведенні наших робіт був ліквідований, так як улаштування пандусів на проїжджій частині суворо заборонено стандартами та нормами утримання, ремонту і вулично-дорожньої мережі міста. Довгий період часу, це більше двох годин, а навіть це було три години, працівники патрульної поліції і слідчо-оперативної групи проводили з ним бесіду. Жодних документів на улаштування даних пристроїв чи в'їзду нам не надо, не було надано. За наявною інформацією нашого підприємства, таких документів взагалі не існує, тому що ми не можемо видати і погодити те, що суперечить законодавству і нормам.
Але ще у березні, коли на цій ділянці проводили підготовчі роботи, даного громадянина попередили про необхідність демонтажу влаштованої конструкції.
При початку проведення робіт нашими працівниками було попереджено цю особу про те, що пандус влаштований і не відповідає нормам і стандартам, і виїзд з прилеглої території необхідно влаштовувати за рахунок пониження бортового каменю і влаштовувати його відповідно до чинного законодавства.
Для демонтажу незаконно облаштованого пандусу були об'єктивні причини. І перша – це безпека дорожнього руху.
За бортовий камінь на проїжджій частині не, не повинно знаходитися жодних перешкод, якщо вони не позначені відповідними дорожніми знаками. Дана конструкція не є ні засобом зниження швидкості, ніяких не, не існує ні норм, стандартів і, в принципі, вони заборонені. І друга причина основна – це те, що дані конструкції заважають поверхневому відведенню води з проїжджої частини, перешкоджають руху води, яка зосередоточена на, під, під бортовим каменем, вода підстаює, а підстій води на проїжджій частині завжди пришвидшує руйнування самого асфальтобетонного покриття.
До того ж, своїми діями чоловік свідомо завдав збитків комунальному підприємству.
Простой техніки, людей, асфальтобетон ми змушені були перекинути на інші об'єкти, так як не допускається його падіння температури. І за цей час, що техніка і автомобілі, і люд, наші працівники простояли, вони б могли виконати значну кількість, об'єм роботи.
Все ж завдяки втручанню поліцейських порушник робочого режиму покинув зону проведення робіт і комунальники приступили до асфальтування. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам. Як це було, бачили наші журналісти.
Кременчук став одним з найбільших гуманітарних хабів України. І попри складні умови, волонтери не припиняють допомагати тим, хто цього потребує. Сьогодні благодійники фонду «Ми поряд» видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам.
Сьогодні у нас змішана видача гуманітарної допомоги. Сьогодні ми видаємо дитячі памперси, памперси для дорослих, трішки є харчування для дітей, багато речей, жіночі, чоловічі, дитячі, іграшки, взуття, знеболюючі засоби, трішки у нас є посуд. Також у нас сьогодні і постільна білизна, коляска є, сумки.
Також пенсіонерам сьогодні видали продуктові набори, а дітям – шоколадні смаколики від українських захисників.
Цей шоколад робили діти українці і передавали хлопцям на фронт. Хлопці наші Збройні Сили України задзвонили до мене і кажуть: ти постійно допомагаєш людям, до тебе приходять багато діточок, передай це дітям. У нас все нормально, ми це, це питання вирішимо. Хочемо допомогти діточкам, які турбуються і вдячні нам.
Сьогоднішня видача гуманітарної допомоги стала можлива завдяки співпраці благодійного фонду «Ми поряд» з американським благодійним фондом Help Heroes of Ukraine та польським волонтерам.
Після сьогоднішньої видачі будемо готуватися до поїздки в Польщу на кінець травня, тому, можливо, якщо наші спонсори не в змозі будуть зараз підтримати нас, то будемо збирати невелику суму для палива на поїздку. Авто водії у нас є, ми готові їхати. Гуманітарної допомоги є на більше мільйон гривень, тому має сенс їхати.
Усі, хто отримують допомогу, неймовірно вдячні волонтерам за їхню підтримку та небайдужість.
Я дуже вдячна волонтерам, за особливість цієї спільноти, вони найкращі. Я їм дуже вдячна за те, що, в принципі, можна хоча б раз в місяць, в два прийти і отримати якусь допомогу. Це, в принципі, дуже виручає.
Всім допомагають, всім, хто звертається. На сто відсотків завжди. Все, все чемно, все культурно. Ну, люди є люди, а волонтери молодці. Дуже дякую.
Усі бажаючі мали змогу допомогти волонтерам із закупівлею пального, поклавши гроші до скриньки або задонативши на карту. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цьогоріч музичній школі номер три імені Колачевського виповнюється сорок п'ять років. З дві тисячі восьмого року школа носить ім'я видатного українського композитора, автора першої української симфонії та нашого земляка. одинадцятого травня учні та викладачі школи влаштували звітний концерт, присвячений ювілею відкриття навчального закладу.
З виступу колективу гітаристів музичної школи номер три імені Колачевського розпочали звітній концерт до сорокап'ятиріччя школи. Цілий рік в умовах повномасштабного вторгнення, попри всі складності, навчальний процес тривав. І одинадцятого травня колективи учнів та викладачів показали, яких успіхів досягли за цей навчальний рік.
сорок п'ять років тому було прийнято рішення міською владою про організацію саме в цьому районі музичної школи. Творчий звіт колективу школи і педагогів, і учнів. Ми довго готувалися в складних умовах, бо зараз війна. В цих умовах надто важко жити, працювати, вчитися. Багато є складнощів.
Колективні виступи, сольні, хор та оркестр. Усім цим радували гостів юні музиканти та досвідчені викладачі.
Все буде зроблено максимально від душі для того, щоб все, що робиться тут, сподобалося батькам, які прийшли сьогодні підтримати своїх діточок. Ну і нам, викладачам, показати, хто ми є і що ми не марно їмо цей хліб.
Цього року колектив музичної школи поповнив свої лави скрипалькою з Бахмута. Юлія все життя присвятила музиці і з задоволенням навчала дітей у своєму рідному місті, а тепер і у Кременчуці. До звітного концерту дівчина підготувала сольний виступ та колективний разом з іншими педагогами.
Це дуже згуртований, дружній колектив, творчий. Всі викладачі професіонали, всі роблять одну справу. Ем, Мені тут працювати дуже легко, комфортно. Я відчуваю себе потрібною цьому місту, школі.
Катерина навчається у випускному класі і вже склала останній іспит за спеціальністю гра на фортепіано. На звітньому концерті дівчина співала у хорі та продемонструвала свої вокальні здібності.
Я з дитинства дивилась е, відео, як е, грають на фортепіано, і мені ось захотілося цей інструмент обрати. Я буду в хорі співати. Фортепіано сьогодні не буду грати.
За сорок п'ять років музичну школу номер три закінчили понад півтори тисячі учнів. Більше ста тридцяти продовжили здобувати музичну освіту у середніх та вищих навчальних закладах. Деякі зараз працюють у музичній школі, а деякі кременчуцькі музиканти їздять Україною у складі великих оркестрів. Тож ми вітаємо Кременчуцьку музичну школу з ювілеєм та бажаємо подальшого творчого розвитку. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Тому, хто сьогодні по обіді прогулювався на площі Перемоги, пощастило побачити випускний танок учнів одинадцятих класів ліцею номер п'ять. Сьогодні там знімали відео для свята останнього дзвоника. Кременчуцькі новини спеціально для наших глядачів зняли цю чуттєву хореографічну композицію.
Сьогодні неймовірною окрасою дня у Кременчуці став танок випускників на площі Перемоги. Тендітні дівчатка, змужнілі парубки, всі у білому вбранні. Учні трьох одинадцятих класів ліцею номер п'ять знімали свій прощальний танок.
Будь мені кимось, будь мені, як тільки не звуть тебе, як я Маяк, і якщо суть слова, то не суть, я стану м'якшою. Стань мені кимось.
Вчителі відзначають, що вже традиційно у травневі дні педагоги неабияк хвилюються.
Це свято наших дітей, свято, яке вони чекали одинадцять років, вони до нього йшли. На жаль, ситуація в країні серйозна, трагічна для декого, і в наших родинах наших учнів також є сумні моменти. Але свято має залишатися святом для наших випускників. Вони мають відчути, що ми разом з ними, дорослі хочуть для них свята, дорослі хочуть для них тільки найкращого.
Молодь танцювала під музичну композицію «Будь мені кимось» українського гурту «Один в каное». Чуттєву хореографію поставили самі учні, вже відомі у місті та за його межами танцівники – брат з сестрою Ліза та Микита Якимець.
Ми дуже відповідально підійшли до вибору пісні. Ми зі всіма класами вибирали, я скидувала, які варіанти можна вибрати, і вони вибрали цю пісню. Ну, я була повністю згідна з ними, і ми от під, під таку пісню вже ставили танець.
Навчити з нуля було складно, але дуже гарно вийшло.
Да, ми справилися.
На порозі дорослого життя випускники відчувають найрізноманітніші емоції.
Відчуваю відповідальність, тому що це перший крок у дійсно доросле життя.
Я відчуваю радість та невеличке хвилювання, але упевненість у собі та своїх діях у майбутньому.
Ми йдемо зі своєї школи, що ми, мабуть, більше ніколи не побачимо своїх однокласників. Всі роз'їдуться хто куди, та це сумно.
Я відчуваю щастя, прилив емоцій, енергії, сили. То дуже важливий етап, і то дуже круто, що зараз, навіть не дивлячись на такі часи, у нас є можливість хоч якось підняти собі настрій і продовжити йти далі.
Красиве відео знімали для свята останнього дзвоника. Тому, як репетиція, дзвоники пролунали сьогодні і на площі. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зараз Україна міцніша, ніж у будь-який інший час протистояння імперії зла та насильства. Наш час – це час для перемоги. Слава Україні!